Президент США Дональд Трамп заявив, що він е, має дуже конструктивні переговори щодо е, України, тобто е, щодо закінчення нашої війни. Ну і, як завжди, додав, що е, він зробить все, щоб е, цю нашу війну зупинити. Якось трохи насторожує, що він має на увазі дуже конструктивні переговори. Він нічого не уточнює, сторони на все погоджуються. Ну, я можу повірити, що наша сторона на все погоджується з Трампом. А на що погоджується Путін? Ну, хотілося б вірити, що принаймні він погоджується на те, щоб, так би мовити, Україна залишилась і залишилась повністю незалежною країною. Зрозуміло, що відбирати у Путіна завойовані ним території Трамп принаймні зараз не буде. Тут він іще, що сказав Трамп? Він зазначив, що українські міста виглядають через російські удари так само погано, як, за, як Газа, і навіть гірше. Ну, Газа, ми всі в новинах бачимо, що це зона суцільного руйнування, під завалами, очевидно, що дуже багато людей. І він абсолютно правий, коли е, говорити про міста, які е, на лінії фронту. Ну, слава Богу, далі е, ми е, агресію з повітря в тому числі якось відбиваємо. Але от міста, які на лінії фронту, так, це зруйнована територія, і добре, що Трамп це розуміє. Трамп наголосив, що хоче припинити абсолютну бійню і додав, що щотижня отримує звіти про кількість солдатів, які загинули в Україні, і ці цифри вражають, за його словами. Коли ви чуєте реальні цифри в Україні, цифри, і це не враховуючи зруйновані міста і всіх убитих людей. Тому я хочу, щоб це зупинилось, цитують інформагентства Дональда Трампа. Він тут також додав, що з українського боку йдеться про сімсот тисяч загиблих військових, а з російського про вісімсот тисяч, а можливо і більше. Отут, звичайно, хотілося б поподробніше, як то кажуть. Наш президент Зеленський вчора ж одночасно сказав, що у нас сорок п'ять тисяч загиблих, що, чесно кажучи, у багатьох викликає сумніви. Трамп каже про сімсот тисяч загиблих. Ну, я думаю, що якби Трамп е, сказав цифру, яка е, на півтора порядка, тобто в п'ятнадцять разів, грубо кажучи, відрізняється від реальності, то його власні чиновники його поправили. Ну, я вже не кажу, що е, наші не дають ніякого спростування. От Зеленський сказав, що сорок п'ять, і вірте про сорок п'ять. Але я думаю, що вряд чи американці дали б Трампу, причому він не перший раз, дали б своєму президенту отак брехати. Ну, його власні чиновники, той же директор Ц Р У і так далі. Ну, вони ж е- мали б бачити, що це абсолютно не відповідає реальності. Тобто, якщо не спростовують, якщо Трампа не поправляють, то схоже, що це таки схоже на реальність, що правду говорить Трамп. Ну і потрібно сказати, що Трамп, з того, що він говорить, таке враження, що він справді вболіває за нас, за Україну. Він постійно говорить про те, що гинуть люди, те, що страждають люди. Ну, я від нашого президента такого особливо не чую. Від нашого президента ми звикли чути тільки про каву в Ялті і про те, що треба звільняти будь-що території, хоч по кілометру, хоч по пів кілометра в день. А от акцент на тому, що гинуть люди, від нашого президента, від нашої влади я не чув. У мене таке враження, що Трамп, навіть якщо він трошки не точно поінформований і не точно говорить про наші втрати, але судячи з усього, от з розмов з військовими, Трамп значно ближчий до істини, чим наш президент. Ну, таке враження, що Трампу це болить більше. От чесне слово.